Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Як усі ви знаєте, нещодавно M S I випустила спеціально для фанатів Всесвіту Stalker декілька речей у стилі гри, а саме відеокарту, клавіатуру, мишку та контролер Xbox. І зараз пропоную подивитися на це та оцінити це все у короткому огляді. Почнемо з відеокарти. Комплектація та вигляд M S I R T X сорок сімдесят Ti Super шістнадцять гігабайт. Коробка розмальована під стиль гри. Також є надпис про те, що гра вже входить у комплект. Всередині знаходиться сама відеокарта в антистатичному пакеті, перехідник живлення два на вісім пін, планка та підтримки відеокарти, теж у сталкерському стилі. Продуктивність цієї відеокарти є близькою до R T X сорок вісімдесят. Тести проводились у роздільній здатності Quad H D і Ultra H D. У Geekbench ось такі показники. У Blender бенчмарк продуктивність на рівні сім тисяч сто шістдесят п'ять балів. Alan Wake два в чотири К з D L S S показує в середньому сімдесят-вісімдесят кадрів з рідкими просадками до п'ятдесяти F P S. У грі Battlefield дві тисячі сорок два у роздільній здатності Quad H D маємо около двісті п'ятнадцять кадрів, з D L S S на якість біля двохсот п'ятдесяти — двохсот вісімдесяти кадрів на секунду. В чотири К з D L S S частота кадрів до ста шістдесяти кадрів на секунду. У бенчмарку Black Myth Wukong чотири К плюс D L S S показує шістдесят п'ять сімдесят кадрів на секунду. У Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім в чотири К з генератором кадрів отримуємо в середньому сто двадцять F P S. У Forza Horizon п'ять у чотири К на максимальних налаштуваннях графіки сто - сто двадцять F P S. Ось вам загальна середня продуктивність у відсотках відносно інших відеокарт, починаючи від G T X шістнадцять шістдесят. По енергоспоживанню ця відеокарта може брати до двохсот вісімдесяти п'яти ват енергії, що не є мало. По температурі під максимальним навантаженням удалося зафіксувати лише сімдесят шість градусів по hotspot, і пам'ять гріється до шістдесяти п'яти градусів. Шум незначний. У ціні M S I R T X сорок сімдесят Ti Super Stalker Edition в Україні коштує сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень, а у Польщі в одному з інтернет-магазинів ця карточка коштує чотири тисячі п'ятсот вісімдесят злотих, що по сьогоднішньому курсу становить сорок вісім тисяч двадцять гривень. В цілому хороша відеокарта для усього, але її ціна, на мій погляд, занадто завищена. Фанатам гри точно зайде, а переплачувати чи ні, то вирішувати вам. Щодо мишки та клавіатури, то їх на даний момент ще немає у продажу. Отож подивимося на офіційному сайті, що нам пропонують. Бездротова мишка Clutch G M сорок один з жовтою підсвіткою під стиль гри. Нам обіцяють вісімдесят годин гри без підзарядки.
Зарядна станція до мишки входить у комплект. Заявлена вага мишки – це сімдесят чотири грами. У цій мишці використовується сенсор PixArt P A V три тисячі триста сімдесят і забезпечує роздільну здатність до двадцяти тисяч точок на дюйм для надзвичайно точного відстеження. В комплекті також іде програма для налаштування миші під себе. А тепер щодо клавіатури. Механічна клавіатура Vigor G K сорок один зроблена на базі механічних перемикачів Kailh Red з високою чутливістю натискання. Є можливість перемикатися на шестиклавішний або N-клавішний режим, щоб запобігти несподіваному натисканню непотрібних клавіш. Виконана у зеленому та чорному кольорах, що доволі незвично. Доволі цікавий дизайн клавіші Escape з знаком радіації і клавіші Enter з написами, які можна зустріти на електричному щитку з знаком «Висока напруга». Цю клавіатуру також можна буде кастомізувати під себе у програмному забезпеченні, яке йде у комплекті. Якщо клавіатура буде мати українську на клавішах, то в майбутньому обов'язково собі таку придбаю. А в загальному, в заключення, хочу сказати, що товари однозначно досить цікаві та варті уваги. Але чи купувати чи ні, вибір за вами. Дякую за огляд і бажаю усім миру та до зустрічі у нових відео.
Сталкере, увага! На Скадовськ хтось напав. Ми задраємо люки, доки все не вляжеться.